Новий процедурний кабінет у міській дитячій клінічній лікарні. Відтепер у діагностично-консультативному відділенні медики зможуть проводити невеликі хірургічні втручання. Кабінет оснащений усім необхідним медобладнанням, яке забезпечує ефективну хірургічну маніпуляцію.
Оскільки в нас є прийоми спеціалістів хірургічного профілю, і нам потрібен надзвичайно був цей кабінет для маніпуляцій, які надаються нашими спеціалістами. Це хірургом, урологом, ортопедом, дерматологом. Тобто ми маємо таку можливість зараз в цьому кабінеті проводити необхідні мінімальні хірургічні процедури заради здоров'я наших діток. У нас тут є дві кімнати. У нас тут є, це є кімната прийому лікаря. Наступна кімната – це в нас є така невеличка хірургічна кімната, є хірургічний стіл, оснащений лампою для хірургічних процедур.
Перелік медпроцедур досить широкий. Це видалення за допомогою електрокоагулятора новоутворів на шкірі, урологічні малі операції, низка інших хірургічних маніпуляцій. МДКЛ завжди мала потребу такого медкабінету. У своєму розпорядженні їх мають, зокрема, приватні клініки.
В результаті я зрозуміла, що щоб ми не втрачали пацієнтів і зрештою, щоб ми могли бути конкурентноздатними на нашому ринку медичних послуг, що таке приміщення і таке обладнання ми маємо зробити і ми маємо закупити. Звернулася до міської влади за допомогою, за підтримкою в плані закупівлі саме цього апарату електрокоагулятора медичного, який буде безпосередньо, з яким будуть працювати мої працівники. Вартість, я вже вам казала, 340 тисяч гривень, місто нам пішло на зустріч, а все решта, все, що ми заробляємо, ми використовуємо ефективно, якісно і кожну копійку рахуємо.
Електрокоагулятор для МДКЛ придбано за гроші з міського бюджету. У свою чергу медперсонал за кошти лікарні подбав про ремонт приміщення і його технологічне оснащення.
Дуже добре, що наші медичні заклади оновлюються завдяки тому, що гарно працюють медики і, відповідно, кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає. І таким чином медицина оновлюється. Ну, тим паче дитяча лікарня, яка сьогодні має велике навантаження. Приємно, що з року в рік ми маємо оновлення саме нашої дитячої лікарні, вона стає зовсім іншою.
Нова амбулаторна хірургічна послуга вже доступна у міській дитячій клінічній лікарні. Загалом процедурний кабінет забезпечує комплексне лікування малечі. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.